Це поле маленький індикатор, як росте одна культура, а згодом зовсім інша. Тут були лілові квіти, зараз білі. От, не так рясно, але можуть бути і жовтими скоро. Але головне, <laughs> що тут поряд улюблений мій паркан. От. І він зараз уже молодими квітами квітне все більше і більше. От. Все більше і більше. Такий колір неймовірно класний. Паркан. Отакий. Дуже кольори гарні. Отаке. Як вам?